Доброго дня, колеги! Вітаю всіх з Днем банкіра. Бути банкіром – це моя цікава робота. Чому вона мені цікава? Тому що бути банкіром – це про спілкування, про спілкування з людьми, з колегами, з клієнтами, це про цікавість, це про потреби фізичних осіб в фінансових послугах, юридичних осіб в фінансових послугах, це про мікроекономіку, про макроекономіку, внутрішню, зовнішню. Одним словом, це цікаво. Якщо ви цікавитесь, як воно все працює, то ця робота для вас. Отже, робимо свою справу, всім добра, будьте здорові і ще раз вітаю з Днем банкіра.
Бути банкіром для мене – це захищати наш банк та його клієнтів, це пишатися нашою репутацією, це досягати амбітних цілей зі своєю найкращою командою, це іноді проходити тренінги по вихідним, мати сотні робочих зустрічей та комітетів. Це про втілення мрій та планів разом із вами.
Бути банкіром для мене означає постійно змінюватись, адаптуватись, а також бачити і використовувати нові можливості.
Бути банкіром для мене – це знати відповіді на всі питання, які пов'язані з грошима. Від е, який курс буде через тиждень, два, рік, і до а чому американці допомогу нам не надають? Ну, як ви ж в банку працюєте грошима, мабуть, все про них повинні знати. Ну, якщо серйозно, то для мене банкір – це в першу чергу відповідальність. Відповідальність перед суспільством, перед країною, перед групою B N P Paribas, перед колегами, так і перед друзями, які ці дурнуваті питання задають. Всім банкіра всіх.
Для мене особисто бути банкіром – це бути відповідальною особою. Допомагати людям втілювати свої плани в життя, вирішувати складні завдання, вирішувати проблеми, допомагати відбудовувати те, що людина хоче зробити в своєму житті. Хай усі ваші плани будуть корисними для вас. Хай ваші плани вас надихають і рухають вас вперед. Вітаю вас зі святом і бажаю, щоб все в вашому життю було гаразд.
For me, being a banker is first to allow our clients to manage their money easily. This includes the possibility of carrying out operations remotely in complete security, and the possibility of offering our customers different and adapted types of deposits or credits. But more than that, the main duty of the banker is to transform the savings and deposits of our customers into loans to other customers. Banks are indeed a major player in the national economy.
What I like in this job is the need to understand all the components of the economy, the law, the regulations, the economic situation, the specific activity of our client, and their financial statements. I like this job.
Добрий день, колеги. Для мене бути банківським працівником – це бути відповідальним. А відповідальним перед нашими клієнтами, нашими акціонерами та нашою командою. Без відповідальності неможлива довіра. А довіра – це наша основна якість, наш основний актив, на якому будується все інше. Бути банківським працівником означає бути надійним та прогнозованим партнером для наших клієнтів, фізичних та юридичних осіб. Це про управління грошовими потоками, кредитування та підтримки клієнтів у прийнятті складних фінансових рішень. Це про розуміння унікальних потреб кожного клієнта та надання індивідуальних рішень з дбайливістю та повагою. У підсумку, бути банківським працівником – це не тільки про фінансові потоки, це про побудову взаємовідносин, надання можливості для здійснення мрій та забезпечення фінансового добробуту для всіх нас.
Вітаю! Для мене бути банкіром – це мати цікавість до світу, життя, подій. Бути банкіром – це бути гнучким та адаптивним. Ну і дуже важливо бути сміливим. Сміливість, вона дуже потрібна для того, щоб відмовлятися від старого, від того, що вже не працює, і впроваджувати нові рішення. Бути банкіром – це бути інновативним, розуміти, які зміни потребує твоя організація. Але головне – вміти будувати довірливі відносини з партнерами, клієнтами, своїми колегами та співробітниками. Отже, шановні колеги, в наш професійний день я бажаю всім нам бути сміливими, адаптивними, інновативними і не втрачати цікавості до життя. Мира і скорішої перемоги. Слава Україні!
Якось, коли я ще була студенткою, я сказала, що ніколи не буду працювати у банку. І ось уже сімнадцять років, як я працюю в банківській сфері. Тому для мене бути банкіром означає не зарікатися, приймати нестандартні рішення, займатися справою, що розвиває, з людьми, які надихають. Вітаю всіх з нашим професійним святом!
Перше – це відповідальність. Відповідальність за свої слова, за свої дії, за ту інформацію, яку можу надати кожного дня своїм друзям, існуючим або потенційним нашим клієнтам. По-друге, це прозорість і простота в донесенні цієї інформації, тому що дуже важливо розповісти, надати інформацію простою мовою про наші фінансові пропозиції, банківські продукти та сервіси. І по-третє, це ввічливість і доброзичливість.
Відповідати дружньо на пропозиції, зворотній зв'язок або скарги наших клієнтів. І я дуже вам вдячна за вашу допомогу, за консультацію, за ті відповіді, які ви надаєте кожного дня, коли я до вас звертаюсь. Дякую вам за це. З Днем банкіра!
I became a banker by accident. I remained a banker by passion. For me, banker is a profession at the center of everybody's life, connected to reality. It allows people, entrepreneurs, companies to develop themselves, to realize their plans, their dreams. To be a banker, it's to be a citizen, curious, open to others, innovative and agile, and of course, reliable and trustworthy. It's all about sustainability, in fact. Дякую за з Днем банкіра, дякую за все, дякую за вашу самовідданість, дякую за ваш професіоналізм. Слава Україні!